Я звертаюся до вас від імені хворих на хронічний гемодіаліз, хронічну ниркову недостатність з проханням про надання безкоштовних проїзних документів для даної категорії хворих. Справа в тому, що щороку таким хворим видавали проїзні документи строком на один рік, і це були іменні документи. Чомусь в цьому році таких документів не було надано, і всі звернення хворих не принесли жодного результату. Ми говоримо саме про проїзд хворих по міжміських автобусних сполученнях. Тобто це в нас є територія, яка охоплює межу за 50 кілометрів. Давайте подивимось детальніше. Якщо взяти мінімальний міжміський проїзд 50 кілометрів, це в межах 650 гривень щомісяця хворому треба витрачати на такий проїзд. Але максимальна пенсія інваліда першої групи становить 1400 гривень. Скажіть мені, будь ласка, чи може хворий забезпечити собі таку розкіш, як гемодіаліз? Що таке гемодіаліз? Це штучна нирка, яка викидає з крові всі відпрацьовані елементи. Це життя хворого. Хронічний гемодіаліз відбувається 3 рази на тиждень протягом 4 годин. Мало того, хворі мають ускладнення, це цукровий діабет, це гіпертонія і інші побічні захворювання. Згідно з законами України, все ж таки держава в нас забезпечує безкоштовне лікування, але супровідне лікування забезпечує сам хворий. Це їхнє життя. Я прошу задуматися над тим, над цифрами і війти в стан цих хворих.